Я думаю, що перше, що треба знати суспільству, що Сполучені Штати зробили величезний розворот. Сполучені Штати от до 20 січня цього року вони все-таки залишалися в демократичному таборі, і вони грали. Політика будується або на двох принципах, або на політиці принципів. Політика принципів передбачає, що, ну, якісь правила, да, правила і принципи. І основне правило – це непорушність кордонів. І що зло має бути наказано. Що є Організація Об'єднаних Націй, такий собі міжнародний суддя, який свистить. Да, там є шість організацій, які входять в Раду безпеки. От, і всі грають за правилами. А є реалполітик, де от чудовіше всіх сказав про реалполітик, це Лавров, там, учитывать реалии на земле. На земле. Ну от ми вже ж захватили, учитывайте эти реалии. Так ми ж ООН створювали, щоб по іншим принципам. Учитываем реалии на земле. Все. І гірше все, що Трамп почав грати по цим правилам. От, він почав там буксувати теж на Данію з Гренландії, на Канаду, на Панаму. От, і ми всі такі з подивом, така як? Це ж, ну, точно ж методи Путіна, Лаврова, там, навіть Сі Цзіньпін відповідно до них там весь час наголошує, що треба поважати чужі кордони. Тому що Китай знайшов інший метод, там, типа, купити всіх. Навіщо всіх захоплювати, як можна всіх купити? Да? Як, власне, й думали про Росію. Навіщо там, типа, Росію губить? Кому нужна святая русская землюшка, якщо до русських прийдеш, вони нефть, газ і так по дешевці продадуть, а ми потім там, як я ще шуткував там років 20 назад, що одна флешка з фільмом голлівудським стоїть, як, блін, три танкера, блін, російської нефті. От, а по ціні три танкера, одна флешка, блін, ну, вони за одною ціною. От, і тому, ну, якби здавалося б, ще там, ну, до Криму, до 2014 року, що світ дійсно вже в тій ситуації, коли, да, будуть якісь торгові війни, інформаційні війни, але, ну, навіщо людям воювати, навіщо захоплювати те, що можна купити? От, в першу чергу, в той же ж Росії, як така, ну, <laughs> не колонія для багатьох країн. І всі можуть лише конкурувати там, що ще в Росії можна смикнути, що там росіяни готові продати. Ну і ми десь далеко від Росії не відходили, ми така була сировинна країна, де Пінчуки, Ахметови там, типа, робили там дешевий напівфабрикати, типа сталі прокат і продавали, а потім сюди ми возили вже з тої ж сталі, з нашої ж сталі вже готові машини з начинкою, з усім, ну, в общем, там і ми там 100 вагонів сталі увезли, а назад отримали одного Мерседеса, ну, от десь по такій ціні. І тоді світ був дуже чітко, там ось є Доіндустріальні країни, індустріальні і постіндустріальні. Але в політиці все було там, типа, що ну, граємо за правилами. От, а тут перестали грати за правилами. Перший це зробив Путін, і він, ну, цей світ перевернув. А в 22-му році, коли ще там в 14-му році там всі робили, ні, ну Крим же ж, ну там же ж, ну етнічні русські, ну там то-то-то. Ну і, в общем, якось спустили на тормозах, да, трошки санкцій таких нескладних. Але після захоплення Криму, не забуваємо, же ж одіграли чемпіонат світу з футболу на Росіюшки, да? От, тобто ніхто не посоромився туди, не приїхати, да? І зараз ми маємо ситуацію, коли і Трамп став на ті ж самі рельси, коли там можна там зараз що тут це всі кинулись, там типа ой-ой-ой, на Україну наїжджають, тому що ну, ми угоди ж цієї не бачили. Там, може, проблеми не з угодою не в Україні, а там, може, пайку в офісним не передбачили, там, чи ще що. І ситуація, коли, як воно ж відбулося, коли там в жовтні Зеленський сам приїхав і сказав, у мене є план, ось четвертий пункт плана, ми пропонуємо вам багато ресурсів. Ми пропонуємо, я, Зеленський, вам пропоную. Ми ще тоді, в тому числі і з вами, а як? А він взагалі з нами порадився, щоб пропонувати щось там. Що пропонує, на яких засадах, на яких умовах там. Але ж все покрито було мраком. Ну так і буває, якщо там ви пропонуєте невідомо що, хтось захотів конкретизувати. Ну от і Трамп конкретизував, як егоїст, от, там свою сторону. От він каже, ну давайте так. І тут, не показуючи, що ж саме, кажуть, ай-яй, ай-яй, наших б'ють. І там, типа, гуртуємося навколо президента. Нас обіжає Трамп. Трамп взагалі каже, що там Зеленський диктатор. І ну, тут увага, там, ну, от сьогодні вже воно трошки спадає, і я напишу про це щось в Фейсбуці, але ж вчора і позавчора неслось. Вплоть до того, що, знаєте, як ото перефразірує там, тільки техасці можуть грабувати Техас, да, там, типа, там, або ж і ми ж говорили, там, типа, не Путіну казати, там, легітимний у нас президент чи нелегітимний. Так от, і дійшло до того, що з усіх же ж соцмереж же ж кричать, тільки українці можуть там визнавати, диктатор Зеленський чи ні. Там, типа, стоп, так це ж перебор, як? <laughs> Ну, звичайно, звісно, Зеленський не авторитарний лідер, він тільки мріє стати авторитарним лідером. Да? Він всього-навсього там нарцис з авторитарними замашками, як і будь-який нарцис. От, а тут і всі там, типа, як Трамп міг назвати Зеленського, нашу бубочку, диктатором? Тільки ми маємо на це право. Та ну, так ми дограємося, що тільки росіяни можуть називати Путіна терористом.
Тільки німці Гітлера нацистом, да? Ну, якщо так, да? От. А якщо я кажу, що там Трамп такий самий нацист, як Зеленський, то зараз мені депеша з посольства должна прийти, там, типа, Вітя, тільки американський народ визначає, хто такий Трамп. Та ну, я ставлю діагноз, це моя суб'єктивна думка, але з огляду на те, що я бачив всяких політиків, я знаю військово-політичну історію, що Трамп хрестоматійний нарцис, Зеленський хрестоматійний нарцис. Я недавно в Фейсбуці там написав, що на вигук з натовпу: "О, найвеличніший!" Оглянуться і Трамп, і Путін, і Зеленський. Вони ж всі ж троє одинаково, причому менший нарцис із них Путін, то що, ну, більш такий, там школа КГБ все-таки. У нього ця якість не вроджена, а набута. Да? Ну, дуже довго його зализували вже. Да? А також ж він і в майорах походив там десь, о, а товаришу майору жизнь не сладкая.
І чемоданчики поносив.
А?
І чемоданчики поносив.
Да, чемоданчик, да, за цим поносив, за як його, Собчаком, да, то есть тяжелая була жизнь у человека, да, много пережив.
Чубайсом. Чи Собчаком.
А то, от, що у того не було в житті ніяких забот, у Трампа, папа мільярдер, що в цього не було ніяких забот, там папа рішав по вузу все, а хлопчик тільки в КВН грав. Ну, в общем, вони беззаботна, блін, жизнь. Понятно, що у них вони нарциси з молодих ногтей. От. <clears throat> Так що, ну, от, до чого ми можемо догратися, да, так це до того, що у людей вивіх, який підігрівається з офісу президента, тим, що там, типа, що тепер Динамо Київ з президентом, школярі політінформації проводять, кожна там захудала рада збирається на сесію і підтримує президента. Підтримує в чому? Блін, поясніть, в чому я должен підтримати президента? І як? От ми підтримуємо президента. Я готов підхватити, що, куди, де ручки підставлять під його там, це, підхватити.
Ніхто не бачив угоди цієї.
Головне ж, де він, що він падає.
А що ви там заклали? Що ви в цій угоді заклали?
А що та, ні, так, а в чому підтримати? В чому підтримати? Покажіть цю угоду. Це що, якась військова таємниця? А що може бути таємниця? Ну, я розумію військові таємниці, да, що ця бригада їде сюди, тут скільки танків, скільки пушок, нікому це не должно бути цікаво, да? Там, типа, де хто що розміщений. А як я можу не мати права знати про надра України? Це ж наше спільне багатство, наче народне. І що хтось збирається зробити щось. Знову ж там, типа, стратегічно давайте визначимося. Я б, можливо, і сказав би, що Трамп все, що не підконтрольне уряду України, забери і добувай сам.
Я б взагалі там, все, що в Криму, все твоє, вообще 100%, все, ми тільки от забери. <laughs> І все. Або там в Донецьку, на Донецьких кряжах знайшли, там під <clears throat> Сєвєродонецьком, я знаю ще ж, <clears throat> коли там в начале 2000-х почали розробляти, тому що там сланцевий газ, там оце якраз там сланцевого газу від Сєвєродонецька до Слов'янська. Тобто частина території ще не окупована, але більше цього родовища величезного, одного з найбільших там по сланцевому газу, окуповано. От сказати, все, Трампік, забирай, хороший, забирай. Все в Сєвєродонецьке одібіш, нам тільки, щоб головне, щоб прапори на Сєвєродонецькі українські були і все. Наприклад, або хтось мені скаже, ні, Вітя, ми не погоджуємося. Хоча я б категорично погоджуюсь, нам саме головне відбити територію, ну хай той. Але це те, що ми винесли на якийсь цей там. Ми повинні тебе підтримати, Зеленський, в чому? Я готовий, у мене є в Пенсільванії знайомий ну, голова громади церковної української греко-католицької, там дуже багато, там в одному, це Пенсільванія штат, от, і там десь у нього прихожан там десь 300-400, от, він має вплив там і вихід на місцевого конгресмена, республіканця, заметьте, він там з ним там по вечорам там в суботу грає в гольф. Я можу йому позвонити і сказати, но я ж не можу позвонити і сказати, що саме, бо він каже, я підтримай президента, він з якої сторони, спереді чи ззаді підтримай? Я не знаю. Там, тобто підтримати конкретно, конкретизуйте, що там Трамп хоче нам щось нав'язати. Но саме головне, де тут офіс зіграв, він завжди ж може, ну, саме легше грати на українському, отут тут це в класному смислі, куркульстві, да? Там, типа, коли нам кажуть, у нас наше хочуть забрати, і ми всі там тудум, ми взбодрились тут же. І в офісі президента також ж кажуть, Трамп хоче наше забрати, і всі зразу сплотимся вокруг президента. Ну, це ж нам пропонують. І там і якась частина побігла сплачуватися. Так, блін, ну що саме, на яких умовах? Ну, мені здається, що саме краще все, що може бути там, так придати огласки та й все. І це перше.
Так само цікаво, що
А друге, я от спитати, я думаю, що в класних дипломатів спитати, такі ж угоди мають же ж потім ратифікуватися, ратифікацію проходить Верховну Раду. Так а за що ми переживаємо? Якщо щось не так. Потім є ще Віденський меморандум, що всі угоди, підписані під тиском, не визнаються. І будь-який Стокгольмський суд відмінить ту угоду нафіг.
Так само цікаве, що з'являється інформація, що начебто вже, в принципі, є заяви, що Україна може погодитися на ці угоди, що щось змінилося, що вони там щось переглянули.
В чому проблема?
Так чекайте. Так ми говоримо принципово не віддавати наші надра, чи ми говоримо про те, що їх на якихось концесійних основах віддавати? Як це мало би відбуватися насправді? Я не можу зрозуміти. Ніхто не знає, ніхто не бачив цих угод, ніхто не розуміє, про що йде мова.
Ніхто не знає. Да.
Спочатку Зеленський про це заявляє і видає це як за геніальну ідею, як ми можемо домовитися з Трампом. Після того, як Трамп вхопився за цю ідею і привіз свою угоду, ні, нам не подобається, нас хочуть роздерибанити, нас хочуть продати, розмародерити. Так чекайте, ви ж самі пропонували. Ви самі пропонували, хто вас за язик тягнув. От в мене таке враження складається у всьому, так у всьому. Щось ляпнуть, а потім починають давати задню.
Да.
І оце от бісить саме найбільше. І саме найбільше оце вносить якийсь певний деструктив і в суспільній думці, в суспільній свідомості. От знову ж таки, хочу звернути увагу. Трамп постійно твердить про те, що потрібно провести вибори в Україні. Я так уже бачу по його тону, йому не подобається Зеленський.
Зеленський не подобається однозначно.
Йому не подобається Зеленський, і він хоче будь-якими способами, ну, звичайно, демократичними способами, щоб Зеленського переобрали. Американці прекрасно розуміють про настрої всередині країни, про настрої по відношенню до «Слуги народу», до самого Зеленського. Так, ця фраза про 4%, вона викликала, звичайно, ну, це було явно таким, знаєте, ударом нижче пояса по Зеленському. Тому що, ну, ми не бачили 4%. Ми бачимо десь 50, 40 з чимось, от в такому десь контексті. Але коли він явно занизив, причому це публічно, і влада на це зреагувала, в Зеленському це не сподобалося. Чи варто зараз, скажімо, саме так реагувати
Що саме реагувати? Кому?
Зеленському на ось такі заяви Трампа?
А, ні. Звичайно, що ну, по-людськи це не треба, тому що це дратує Трампа, американців і взагалі всіх нормальних людей. І ми тут бачимо біду нинішніх технологів. От я сам як політтехнолог можу сказати, що біда в тому, що ви посилаєте якийсь меседж комусь, але чують всі.
І ви хочете внутрішньому народу сказати, там, типа, Трамп нехороший чоловік, набрехав, вообще кріпімося, собираємося кругом мене. І це хочеться сказати людям, да, щоб вони, тому що ж вибори на носі. Да? І ми оце доносимо, але у Трампа чують теж. І от звідси ж і виходить, що Зеленський, та у нього там, ви дивіться, який у нього рейтинг, а у мене отакий, а ось тут же ж той, а через 2 дні вже не 57, а 65. І показують те, що хочуть показати, а не те, що є насправді. Тому що, ну, скажімо так, що таке рейтинг довіри? Я, щоб студенти мене розуміли, я завжди стараюсь це розказати на пальцях. І от у мене більше в аудиторії, більше дівчат. Я тоді привожу приклад. Хоча в мене є кейси для хлопців і для дівчат. От, я для дівчат кажу, от вам, наприклад, нравиться там Бред Піт, Усік, там ще якийсь співак, я їх не знаю, сучасних співаків. І ще плюс ваші одногрупники Вася, Коля і там і Ваня. Да? От, кому з них ви довіряєте? Ну, ми довіряємо Бред Піту, Васі, Колі, а Вані ні, не довіряємо. Все, окей, там. І кожна для себе ж визначилась. Ми з цього зробили рейтинг. З цього зробили рейтинг. От 20 дівчат у мене. Ага, і вийшло, що з 20 дівчат Бред Піту довіряють 19, Васі 12, там типа Колі 9, Вані 3. Все, ми зробили, ось зробили рейтинг довіри. А потім кажу, дівчата, а за кого заміж ви йдете? Бред Піт замужем. Все вже, вірні, женатий. От, Бред Піт випадає, Усік там відпадає, виходить тільки знову Вася, Коля і Ваня. І всі там, типа, якщо це таємне голосування, я б вийшла за Васю. Там. О, і за Васю, ага, тобто рейтинг довіри у Васі 12, вийшли б заміж за нього там 7. А у Колі рейтинг довіри 9, но заміж би вийшли за нього троє. У Вані 3 рейтинг довіри, але ніхто б не захотів вийти заміж за нього, к примеру. То, що вони вже вибрали гадство Васю. От і все. Тобто рейтинг довіри – це рейтинг довіри. Так само для хлопців. Та ну, хлопці, давайте там, ось у нас там Шовковський, Шева, Ребров, Калітвінцев. Да? Кому ви довіряєте? Всім довіряю, всі молодці. А кого із них тренером вибрати? Виберуть же ж когось одного. Тобто або Шеву, або Реброва. А там, так а Шовковському ж теж всі ж гадство, рівень довіри. Там із 10 хлопців в аудиторії 9 довіряють Шовковському.
Ну і що? І нічого це не значить. От з цим треба пахати. І тому це маніпуляція. Це маніпуляція. Дивіться, скільки бубочку обцілувати готові і підтримати. А, там, типа, а підтримати спереді чи ззаді, не уточняється. От. І тому виходить, що це, ну, з одного боку дурниці, але з іншого боку вони це як технологію влаштовують, що там, типа, наших б'ють, тобто б'ють Зеленського, це значить наших. Ні, я не впишусь Зеленського, якщо там десь будуть там той. От, якщо це кацапня наступає, да, там, типа, але ж я не за Зеленського, треба просто аксіому вивчити, те, що я студентам розказую. Не потрібно любов до батьківщини переносить на її уряд. Це аксіома, запам'ятайте, студенти, назавжди. Не треба любов до батьківщини, тому що уряд може бути, уряд там хапуг, гангстерів, там ще чогось. І у нас там і хотів Янукович, щоб його любили як Україну, Зеленський хоче, щоб його любили як Україну. Уже у нас же ж був Людовік XIV, який сказав там, Франція – це я. Ну і Зеленський це ж кожного разу говорить. І ну, казати там, що Зеленський – це ж Україна, це сразу сідай два. Ну, в мене студенти такої глупості не скажуть, знаєте. От, тому що цього не можна говорити апріорі. Хоч по кому, як би не створюйте собі кумирів, там, типа, ні про кого. А треба оцінювати завжди будь-який уряд, наскільки він там отут правильно зробив, отут правильно, тому що, а що є речі, які Зеленський зробив правильно? Ну, дуже мало, але, мабуть, є. Там треба сісти і крепко позгадувати, може щось там є. Да, бо не втік. Ну, бо не втік же ж. От, розбив шаблон, ми ж то думали підсвідомо, що втече, блін, як роса на сонці, там, розтане десь, да? А він не втік, молодець. От, хоча ми з вами знаємо, що там йому просто було найбезпечніше це в Україні, <laughs> тому що десь з собою ж батальйон охорони не вивезеш. А тут в бункері тепло, мівіну заварюють, блін, Арестович на стрьомі з гранатометом стоїть, блін. От, і ти знаєш, що тут 20 батальйонів тероборони, блін, кругом Києва відбивають атаку. Все нормально там. От. І того не втекти, все класно. От. А ті, хто не втекли з Маріуполя, бо на шашлики хотіли поїхати, так багатьох їх уже немає. От так, Володимиру Олександровичу треба сказати. До речі, рівень довіри найменший до Зеленського на сході України. Тобто серед тих, хто постраждали більше, тобто вони йому шашлики вже не пробачать. А шомпар в спину, знаєте, як ото. <clears throat> Да.